Я снідала з містером Тамнусом Фавном. У нього все гаразд. Біла чаклунка нічого не зробила йому за те, що він мене відпустив. Він думає, що вона нічого про це не знає. І врешті-решт усе обійдеться благополучно. Біла чаклунка? Повторив Едмунд. Хто це? О, абсолютно жахлива особа, сказала Люсі. Вона називає себе королевою Нарнії, хоча в неї немає на це жодних прав. І всі фавни, і дріади, і, ні, і наяди, і гноми, і тварини, принаймні, всі хороші прямо ненавидять її. Вона може перетворити кого хочеш на камінь і робить інші страшні речі. І вона так зачарувала Нарнію, що тут завжди зима. Завжди зима, а Різдва і весни все немає і немає. Вона їздить лісом у санях, запряжених білими оленями, чарівним, чарівною паличкою в руках і з короною на голові. Едмунду й так уже було недобре через те, що він з'їв забагато солодкого. А коли він дізнався, що дама, з якою він подружився, страшна чаклунка, йому стало ще гірше. Але, як і раніше, найбільше на світі йому хотілося рахат лукуму. Хто розповів тобі всю цю нісенітницю про білу чаклунку? Запитав він. Містер Тамнус Фовн, Фавн, відповіла Люсі. Фавнам ніколи не можна вірити, відрізав Едмунд із таким поглядом, немов він був набагато ближче знайомий із фавнами, ніж Люсі. Звідки ти знаєш? Поцікавилася Люсі. Це всім відомо, відповів Едмунд.
Запитай, кого хочеш. Але який сенс стояти тут у снігу? Ходімо додому. Пішли, вигукнула. Відгукнулася Люсі. Ах, Едмунде, я так рада, що ти сюди потрапив. Тепер то Пітер і Сьюзен повірять, що Нарнія є насправді. Раз ми обидва побували тут. От буде весело. Едмунд подумав про себе, що йому буде далеко не так весело, як їй. Йому доведеться зізнатися перед усіма, що Люсі мала рацію. Щодо того ж, він не сумніва... не сумнівався в тому, що брат і сестра стануть на бік фавнів і звірів, а він сам був на боці чаклунки. Він не уявляв, що він скаже і як зможе зберегти свою таємницю, якщо всі троє почнуть говорити про Нарнію. Тим часом вони прийшли чималу, пройшли чималу відстань, але раптом вони відчули, що навколо них не колючі гілки ялин, а м'які шуби, і за хвилину вже стояли в порожній кімнаті перед шафою. Послухай, Еде, сказала Люсі, як ти почуваєшся? У тебе жахливий вигляд. У мене все гаразд, сказав Едмунд, але це було неправдою, його сильно нудило. Тоді йдемо шукаємо інших. У нас є що їм розповісти. А які дивовижні на нас чекають пригоди, якщо тепер усі ми братимемося, братимо, братимемо в них участь.